Вітаю вас, друзі! Ви на каналі В'язальне Асорті, з вами я, Марія. Запрошую до перегляду. Дане відео я знімаю без мікрофона, тому, на жаль, можливо, мене не буде так добре чути, але я постараюся при монтажі відео трошки цей звук підняти вище, щоб все-таки не було таке тихе звучання моє. Тому що мікрофон я десь посіяла між клубками, мотками, і, на жаль, я його не знайшла, але він точно є. І треба знов перебрати ці моточки, щоб його відшукати. У даному відео піде розмова про мої готові роботи, які я розпочинала у лютому, тому що я планувала стартувати, так, ви скажете, при чому тут лютий, вже квітень на дворі, схаменися. Але я розпочинала разом з Оленкою Бугановою відео старта. На жаль, відео не побачило цей світ, ну чи світ не побачив відео, якось так, тому що, кажу ж таки, у мене якесь відчуття дежавю, що минулого року, так, знаєте, воно так косо криво з'їхало в лютому, так само і цього року, лютий березень, по таких певних обставинах не знімала з відео. Але, тим не менше, я все-таки розпочинала. Березень не знімала і не в'язала, точно кажу вам зразу, а лютий стартувала, але не завер... Роботи були завершені, але відео саме було не завершено. Тому ось так, сумбурно, але розповіла. Тому давайте я вам покажу, що я в'язала, з чого в'язала, і, мабуть, десь тут я зроблю вставку ось цих відео нарізочок, накладку відео, верніше, на цей екранчик, щоб ви побачили, як, як це воно все розпочиналося і з чого розпочиналося. Тож давайте дивимося. Так, у мене тут є готова робота. Це мій кардиган із пряжі ось такої Альфіна, Альпіне Ангора від Yarn Art Melange. Колір номер, де тут він цей колір є? Так, шістдесят чотири нуль дев'ять, це є пряжа новинка зимового сезону, наскільки мені відомо. І в нас є у складі двадцять процентів шерсті, перепрошую, не шерсті, а вовни.
Мені вже раз зробили заміточку, тому правильно будемо говорити вовни, двадцять відсотків вовни і вісімдесят відсотків акрилу. Моточок сто п'ятдесят грам і сто п'ятдесят метрів. Тобто один грам пряжі – це є один метр в співвідношенні до одного метра. І нам рекомендують спиці дев'ять і також гачок номер дев'ять. Ручне прання при температурі сорок градусів дозволяється і прасування на одиниці. Так, ніби основні характеристики всі сказала. В'язала я свій виріб не на дев'ятці, а на сімці. Вив'язала майже увесь запас пряжі, а в мене було два, дві упаковочки. І лише залишилося ось такий бунтик невеличкий. Купляла я цю пряжу саме із-за такого кольору, тому що мені було дуже потрібно такої, знаєте, фіалки, але, на жаль, колір із зображенням монітора із фактичною, фактичним забарвленням у наявності трішки відрізнявся. І це мій став такий домашній кардиган, мій улюблений кардиган. Куслячий, звичайно, він, тому що пряжа ця кусається, але, тим не менш, мною любимий і доволі мене гріє. І також, якщо на прогулянку з малим я виходжу, таки, коли так досить прохолодно, але вітряно навіть я гуляла, то він не продуває. Так, щоб сказати, скажено продуває все повітря холодне, такого немає. Ну, так ви відчуваєте, що дує. <laughs> Але і в будь-якому іншому виробі ви також чуєте, що вітер дує. Так що ось якось так. Я єдине, мабуть, що я буду перев'язувати ось тут планочку, тому що мені трішечки не подобається. Вона сходиться ось таким комком тут, а мені це не дуже подобається. Полотно в'язане зверху вниз, суцільно і зроблена обв'язка. Я десь вам тут прикріплю, як це виглядає на мені, щоб ви могли це все побачити більш, не сказати, наочно, більш достовірно, як це все є. Тому що зараз, ну, така, знаєте, скомкана річ, яку, ну, не так легко зрозуміти, що це є. Але це є кардиган. Люблю його, і лише потрібно, мабуть, тут додати мені якісь застібки. Скоріше за все, це магнітні такі застібки, кнопочки. Вони будуть найбільш зручніші, тому що я не хочу ось цих дирок ось тут робити. Ну, не хочу, мені це не подобається. І скажу вам, що мені на даний кардиган витрачено шість моточків. Точну вагу я не важила, на жаль.
Але скажу, що на розмір п'ятдесят два цих шість моточків достатньо, тому що на сорок вісім він такий оверсайз, доволі тут такий широкий. Тому я вас, думаю, зорієнтувала. Ну, на п'ятдесят другий розмір шість моточків, дві упаковочки абсолютно буде достатньо, така прикриваюча бедра довжина цього кардиганку. Наступний виріб, не менш любимий мною, це є виріб із кіт мохеру на шовку. Я його в'язала трішки так нудно, трошки довго, тому що це гладь зверху вниз. Але, тим не менше, я дов'язана, і в попередньому відео ви могли бачити, що він є готовий вже, і я його ношу, і він доволі дуже теплий. У мене не було можливості зважити, не задумалась, скажімо так, правильно, не задумалась я над тим, щоб його зважити, тому я обов'язково його зважу і вам тут запишу вагу. Але скажу так, ось, хто бачив попереднє відео, бачили цю бобіночку і бачили додаткову ниточку. Це є рожеве золото, колір називається, якщо я не помиляюсь, номер сорок шість. Дуже класно, тоненький люрекс з паєточками. І дивіться, на мій розмір мені було достатньо, мабуть, пів бобінки. А тут є п'ятдесят грам, якщо я не помиляюся. Загальна вага бобінки. Ну, тобто десь витрачено, мабуть, двадцять п'ять грам. Ось, не фокусується. Так, сфокусувалась. І наступна пряжа. Колір фрез, якщо я не помиляюсь. Тому що купляла доволі давно ось такі характеристики. Ну, в попередніх відео, коли я розпочинала одне зі стартів, то я вам показувала. Тому не будемо солити. Довжина класна, все мені подобається. Я взяла на спицях три сімдесят п'ять. І цей джемперок такий доволі, що не є, знаєте, такий ріденький, просвічується дуже сильно, але одночас і не є такий товстенький, забитий. Тому ношу я з задоволенням, його класно вдівати до шкіряних штанів, до шкіряної спідниці. Дуже це все воно красиво і гармонійно поєднується. І наступною роботою, завершеною у місяці лютому, ще раз нагадаю, кардиган я розпочинала і завершила у місяці лютому. Мені було достатньо, мабуть, п'ять днів на цей кардиган. Цей павутинка я розпочинала швидше, але завершила його у лютому, тому він є готовою роботою лютого. І цю сумочку я розпочинала у стартах лютого і завершила його, її у цих же стартах, тому ділюся з вами.
Ось так вона виглядає із шкіряною фурнітурою. Тут є вшитий замочок. Ось так. Тільки мені не дуже подобається, що в цей замочок тут застріває, хоча, знаєте, злодій не добереться. Є й позитив в цьому. Ось так. Я вам покажу. Мені залишився із двох моточків ось такий залишок пряжі. І також у мене тут є шкіряна кишенька. Брала я ось цю шкіряну фурнітуру на сайті Триколіно. Ось така шкіряна кишенька, яку обов'язково потрібно пришити, але це вже буде пришиватися до підкладу, тому я не хочу портити саму сумочку і вшивати її сюди. Якщо б я планувала носити без підкладу, то тоді, звісно, пришила б. А оскільки планується носити з підкладом, тому вже буду пришивати до підкладу. Ось так, заховаю знову сюди ці ниточки, закрию торбиночку і ще раз вам її покажу. Вона доволі симпатична. Усім, хто її <laughs> бачить з моїх знайомих, вона сподобалась, тому сподіваюся і сподобається вам. Ага, ось так вам ще покажу, як виглядає денце на оцих нікелевих вставочках. Укріплене воно і ось так оброблене пряжею. Ось така чудова сумочка, така літня сумочка. Для мене фактично в'язані сумочки, це такий більш літній варіант, ну така тепла весна. <laughs> Ось. І давайте я вам, мабуть, покажу, над чим буду працювати, що я вже розпочала, тому що у нас є проект «В літо двері відчиняю», і я там вже розпочала свою сукню, тому зараз з вами поділюся. Сподіваюсь, вам колір передається гарно, тому що вона такого його дуже красивого кольору, такого лавандового кольору. Моя оця сукня – це її половинка лише, друга половинка лише, лише буде в'язатись, але тут вже так доволі багато пров'язано. Ось. Я думаю, ви зможете побачити, я вам ось так розгорну і покажу. В'яжу я із пряжі, яку я заявила у попередньому відео. Це пряжа Line Soft від фірми Yarn Art. Раніше я мала таке, ну, недовірливе ставлення до даної фірми, а на даний момент, як бачите, мені подобається в'язати з цієї пряжі, з пряжі даної фірми. Так, і тут у нас є колір сімдесят три двадцять п'ять, дуже гарний такий лавандовий, такий, знаєте, хто любить лавандові відтінки, лаванда, бузок, це таке саме серденько. І нам рекомендують тут спиці чотири і гачок чотири. Також ручне прання при тридцяти градусах. І нам кажуть, що тут не можна його гладити, прасувати. Але я трішки відпарювала його для того, щоб мати уявлення, як довго і як багато мені треба ще пров'язувати. Тому що ну, ми всі знаємо, що ажурні вироби, вони люблять трішки натягуватись, і для того, щоб зорієнтуватися по висоті, я його трішки відпарювала все-таки. І у нас є тридцять відсотків льону, тридцять шість відсотків віскози і тридцять чотири відсотки котону. сто грам двісті сімдесят два метри. Ось, бо не фокусується, тому я вам так трішки ближче покажу. Це є колір і це є основні характеристики даної пряжі. Ну, щоб цієї пряжі не було самотньо у даному виробі, тому я скористалася ще пряжею подаруночком. Ось така пряжа Ланосо Парія, двадцять п'ять грам у моточку. І нам рекомендації, що тут йде глітер сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків поліет і слім. Не знаю, що значить сім. Ну, не знаю. двісті сімнадцять метрів у двадцяти п'яти грамах. Нам рекомендація спиці два три, ручне прання і також прасування при одиниці можна, кажуть. От колір і, і все, мабуть. Таке основне. Я вам тут показала. І на спицях в'яжу на спицях від Lantern Moon Knit Pro. Це не спиці, це просто неймовірний кайф, ейфорія, коли ви берете їх в руки і ви починаєте в'язати. Так, вони не бюджетні, це подарунок від мого чоловіка на день народження, але вони, повірте, цього вартують, тому що це, ну, я не можу розповісти, про з якими спицями їх зрівняти. Я знаю, що дівчата не всім вони подобаються, можливо, вам попадалися з якимось браком, але ось ці вони ідеальні в моєму розумінні. Хоча я не люблю, коли ось це прокручується стаканчик, але тут, в даному випадку, мені це зовсім-зовсім не заважає. Це є розмір чотири з половиною на тросику вісімдесят. Як хто бажає спробувати і отримати естетичне задоволення від в'язання, будь ласка, спробуйте. Повірте, ви залишитесь дуже задоволені. Так, по цьому проектику все. Я його планую дов'язати, завершити, що у мене залишається друга частинка пров'язати його і також вив'язати Реглан, можна сказати так, тому що від лінії пройми до верху завершити реглан. Тут майже готова перша частинка. Все, переходимо до наступного виробу. Наступний виріб, який я в'яжу, це я в'яжу павутинку джемперок із пряжі Alize три сезони, дуже красивого такого бордового кольору. На жаль, на жаль, він вам тут передається більш до такого червоного, але він такий в, йде у більш вишневий колір. Це в сто грамах п'ятсот метрів. Так. Колір номер п'ятдесят сім, п'ятдесят один процент акрилу, двадцять п'ять процентів мохеру і двадцять чотири проценти у нас йде вовни. Рекомендація по догляду це є тридцятиградусне прання при температурі і прасування на одиниці. Також нам рекомендують спиці чотири з половиною, п'ять з половиною і гачок від два з половиною до три з половиною. І я вам покажу свій стартик. І ось він. В'яжу я, звісно, на спицях дев'ять, тому що я хочу, щоб це така була павутинка, павутинка, не хмаринка, а павутиночка. Трішки вам тут його потрясу. І це такий малесенький-малесенький стартик. Чому я його в'яжу? Тому що у мене є сукня вишневого кольору, сукня комбінація, а ось ці суконки комбінації, вони мають такі відкриті плечики. Я не ношу такі, тому що мені здається, що в мене широкі плечі, і це мені не дуже такі гарні тонкі бретельки виглядають, але саме таку суконку я дуже хотіла. І щоб трішки скрити оце, все, що я вважаю, що воно не гарне, <laughs> ну, а це тільки я так вважаю, тому я вирішила дов'язати до комплекту ось такий чудовий джемперок-павутинку. І воно буде дуже так гарно дивитися, тому що йде колір в колір. І це буде одночас і прикривати, але, звісно, буде такі, знаєте, і світленькі, не буде такі гей-гей закрите. Ось так я собі уявила і так вирішила зв'язати. Я не спішуся, нікуди не біжу, тому в'язатиму спокійно, помаленьку, поступово. І я вам давайте розкажу, що я ще хочу розпочати, мабуть, цього тижня. Тому не знаю, як вийде, а якщо не вийде, то розпочну, знаєте, якось так, <laughs> якось так, як завжди. Ось у мене є така чудова бобінка, трішки вона вам тут засвічується, насправді такого дуже красивого зеленого кольору, такого травичка. Листочки такі, знаєте, не молоденькі, а такі вже <laughs> такі не один місяць, ну, два місяці, мабуть, що цим листочкам. Не такі темні-темні, але і не такі геть світлі, як вам ось тут передається. Це хочу зв'язати для себе або якусь подовжену таку футболку з ажурненьким таким легким візерунком, Або туніку. Дуже гарно буде дивитися і до чорних штанів, і до білих штанів. Або навіть до суконки, типу атласної такої. Дуже також гарно буде, в моєму розумінні, буде дивитися. Так, і у нас є фірма, якщо я правильно то все назву, Маймі, і у нас десь сімдесят віскози і тридцять П А. Мабуть, поліакрил. триста шістдесят метрів у сто грамах. Ось така красота, яку я планую зв'язати. Мені тут достатньо на один виріб мого розміру. І давайте перейдемо до такої смачної, смачної покупки за дуже класною ціною. Усе я вам розкажу зараз. Ось таке буйство фарб ви бачите на екрані. Так, заберу ниточки від попередніх процесів. Це я купила на, у Фейсбуці, на сайті Скажений Хомка. Там була дуже класна ціна, якщо ви зрозуміли. Оце все по вартості оцих двох моточків. Хто в'яже із шкарпеткової пряжі, орієнтується, скільки коштує ця пряжа, скільки коштує регія. Тому прекрасно знаєте, якщо б купляти окремо по моточках, скільки це б я заплатила, і якщо попадаєте на дуже класну акцію, на дуже класні знижки розпродажі, як це все виходить. Ну і я не втрималась, тому що все-таки мені сподобалось в'язати шкарпетки. І я вам також тут десь прикріплю відео по готових шкарпетках, тому що я вже їх не маю в наявності. Тому вони у мене всі три пари завершені і вже є у власників. Ну, якось так. А давайте перейдемо до шкарпеткової пряжі, бо я розпочала почала говорити про пряжу і собі згадала про готові шкарпетки. По пряжі. Це є від Лана Гроса. Подивіться, яка це неймовірна красота. У нас сто грам чотириста двадцять метрів. Нам рекомендують прання при сорока температурі. Так, і спиці два з половиною три. Бачите, не бачите? І колір шістсот сорок один. шістдесят п'ять відсотків супервош, двадцять п'ять відсотків поліаміду і десять відсотків яку. Це є дуже класний склад і дуже класна ниточка. Ну і цей колір покорив мене, звісно. Ось такі два моточки. Також Регія по сто грамах ось такі два моточки. Це є чотиринитка, і тому я вам показую їх разом. І у нас де тут сто грам чотириста двадцять метрів. І я десь бачила склад, але я забула, <laughs> де я його бачила. сто грамах, так, і нам рекомендує спиці від двійки до трійки, також прасування при одиниці, температура прання при сорока градусів і колір нуль тридцять вісім сімдесят три. А тут колір. Я розумію, що це, скоріш за все, якась колекція була нуль п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тому що Регія любить випускати такі приурочені для якогось свята, для якогось події, для якогось сезону пряжу. І це, скоріш за все, так і було. Тому що бачу тут Dancing Line, і тут, тут, мабуть, ні, тут нічого такого немає. Я знайшла склад пряжі. Тут у нас десь сімдесят п'ять відсотків супервош і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Ну і тут, звісно, ідентично. Супервош і поліамід. Ось так. І ми переходимо до наступних моточків. Це є знову Colorit Color. І такі ж самі характеристики, лише тут скажу по кольору інші. нуль сімдесят три вісімдесят шість. Я не знаю, наскільки вам це буде актуально, ну, але все-таки скажу. І спиці ті ж самі, все це саме, тільки інша пряжа. І у нас залишається ще ось такі два моточки. Також Colorit Color п'ятдесят грам, двадцять п'ять відсотків поліаміду, сімдесят п'ять відсотків супервош і колір нуль сорок два дев'яносто. Не знаю, наскільки ці кольори актуальні, але я вам хочу показати. На даному етапі я прощаюсь з вами, тому що повернулись мої діти з прогулянки. Я вам кажу па-па, але ще попрошу вас залишити вподобайку, коментар до даного відео. Також, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся. У інфобоксі ви знайдете усю інформацію про спільник в літо двері відчиняє. Хто не доєднався, будь ласка, доєднуйтеся. У вас ще є можливість протягом квітня вступити у цей спільник, тому що він розрахований на таку можливість, щоб кожен, хто має бажання прийняти участь, щоб обов'язково прийняв участь. Також ви знайдете час на в'язання, тому що він такий доволі тривалий, і це розраховано з тим, пов'язано з тим, що у місяці травні-червні багато хто з нас буде займатися своїми городньо-польовими роботами і недостатньо буде часу на такі пов'язушки домашні, але тут усе у вас вийде. Тому, будь ласка, доєднайтеся, з вас коментар, підписка, вподобайка. Чекаю вас у наступному відео. Па-па-па-па!